першого березня відзначають Міжнародний день котів. Відомо, що перших котиків приручили близько десяти-дванадцяти тисяч років тому, коли люди вже осіли та зайнялися землеробством. Тоді кішки працювали на господарствах, знищуючи пацюків та мишей, що було взаємовигідним для обох сторін. В наш час домашні котики швидше розрада для душі, а подеколи і головні герої літературних творів. Бібліотека філія номер чотири для дітей запрошує всіх бажаючих на книжкову виставку. В добірці книг представлені твори, де головними героями є коти. Наприклад, з твору Сергія Гридіна «Кіхтик Ковбаско» ви дізнаєтеся про пригоди п'ятикласника Олега, який перетворився на свого кота. А повість Олександра Лаврова «Не чуй, невмирущий» занурить вас у літні пригоди хлопчика Остапа і його кота Нечуя. На відвідувачів виставки чекають і інші книги, що розповідають про життя та пригоди пухнастиків. Ознайомитися з книгами можна за адресою провулок Волгоградський, сімнадцять. Працюють з дев'ятої і до сімнадцятої, окрім п'ятниці та суботи.